Доброго дня, ми з України. Любі друзі, хто дуже довго в мене на каналі, той пам'ятає, що з мене якогось діда щукаря так і не вийшло. Ловити щуку я не вмію. Я її ловлю, коли вона ловиться. Але ж дивлюся, що зараз на YouTube каналчиках частенько почала проскакувати щучка, і любі друзі кажуть, що о, оце зараз щучка починає, тільки починає, але ж її ще треба знайти. Тому сьогодні я вирвався пішки, пішки приїхав, взяв, у мене, а, до речі, лодочки нема в мене. Так вийшло, що під час війни я свою маленьку, ну так, можна сказати, за пиво віддав, а зараз в себе, коротше, остався без лодочки. Дивіться, наняв я, скажімо так, таксі, взяв Фортрана. До речі, Fortran, я завжди забуваю, до скільких він грам, до двадцяти шести грамчиків. Я цією палюгакою вже рибалив в цьому році щуку. По приманочкам теж, я ж ну, признався, да, я не шарю, не шарю ловити щуку. У мене спеціалізованих приманочок на щуку немає, тому піддивився у Женька. Женок, Женьок довбе щуку на силіконові наживки компанії Wist. Але ж таких, як у нього, в мене нема. Чому, я вже сказав, тому що я не щукарик. І знову, але ж, судачка я полюбляю ловити, тому на судачка, і думаю, якщо ж буде в мене щучка, щучка от такого ікзвістика не пропусте. Знайшов ріпірка, ну тут головне не колір, а розмір. Думаю, для щучки теж буде, буде і буде. Ну, взяв твістерок жовтенький, взяв фетиків в жовтенькому кольорі і в лохі. І, до речі, до речі, взяв ще в такому в біленькому кольорі. Кажуть, щука <clears throat> білий колір теж полюбляє. Тому, я думаю, була би щука, а спіймати ми її цими наживками зможемо. А ось і перші телеглядачі. Буренка і Зорька, да, дивіться акуратніше. Привіт. Дальше дороги нема.
Якщо видно, таким гудзиком прив'яжу цей карабінчик. Коли я його защолкнув, отакий от малесенький-малесенький хвостик залишився, а з другої сторони отаку петелечку зробив, щоб прив'язатися. Один щукарик, я сьогодні скинув йому фоточку там з кофем, кажу, їду на рибалку. А він сміється, каже, та ти вже півтора часа должен був ловити рибу. Ну, нічого страшного, любі друзі. До речі, буду сьогодні на офсетні гачки ловити. Буг дуже заріс. Знайшов коробочки старенького-старенького ріпера в жовтому цьому лимонному кольорі. Кинемо його зараз на якісь такі ваги, які ми знайдемо в цій коробочці. В цій коробочці ми знайдемо о, отаку, отаким кольором сімочку. дев'ять місяців не ловив щуку, тому все забувається. Якщо хтось запитає, скільки сантиметрів цей повідець у мене, я вам скажу тридцять сантиметрів, але ж це так е, получилося. Якщо е, відірвуся, слідуючий зроблю двадцять. двадцять мені буде от тако. <clears throat> На білому кораблі, да, ще давай туди. Змінимо точечку, хоча це дуже така красива точечка, чому не клює, поки що не знаю. Та і, і потім теж буду не знати. О, любі друзі, гляньте, тільки ви самі все бачили. Така невдобна точечка, ну я так подумав, невдобна. І гляньте, перший закид маятничком зробив. І така, блін, нема камери з грудей, так би я вам показав, така дуже гарненька. Іди до мене. Іди, Люба, гляньте, Люба така красуня. Длинненька, длинненька, гарненька, гарненька. А кажуть, Дімон не щукарь. Я сам в себе повірив. <laughs> Став такий, думаю, хрен його знає, як тут закинути. Ну, думаю, тут далі б туди встав би, якось би кидав. Перший закид маятничком на падінні, на падінні, гляньте, як ріперка тупо в бублик скрутила. Геть красунька, красуня, красунючка.
Ще, до речі, це поки лазив. А, стоп! З'їла мого, з'їла мого ріперка. Е, часу згаяв, е, став на точечку, не поняв, нема повербанка, загубив повербанк, поки йшов, треба його якимись резинками, спеціальними стяжками прив'язувати. Так, а ну, люба подружка. Гляньте, двадцять, сорок, це сорок, ну і тут до хвоста, мабуть, сантиметрів сорок п'ять. Гляньте, де лікоть мій, да? Ну, це можна буде порахувати. Така, думаю, зачетна красуня. Коротше, пішов, знайшов я цей повербанк. сімсот гривень. Думав, вже мінус сімсот гривень. Але ж, блін, ну красунька, м-м, блін. Іди, моя люба, ти мене порадувала. Ти мене порадувала. М-м, дуже хотів би сказати подяку одному моєму підписнику. У мене тут полотенчик висить, буває, на сумки. І коли в забродках був, він впав, падає в воду. Я його туди-сюди, туди-сюди. І ми з ним, він мені каже, вішай десь, ну десь вішай тут. Я йому, я собі вже прикинув, що буду вішати десь ото-то. До речі, ну десь би тут повішав би. Так прикол в чому, я його дома забувся. <laughs> Так що, коротше, без полотенчика, але ж все, все, ну, все було до, добре. Любі друзі, ну все ж було добре. Все, все бачили, самі все бачили. Так, резинку десь щука скинула, стащила. Мабуть, я її не найду, да? Нічого страшного. Жовтий колір, в жовтому кольорі Женьок відео завжди каже фети, фети. Фет X Wist в жовтому кольорі зараз ми і поставимо. Я ж і кажу, я ж не то, що з бухти-барахти пішов ловити рибу. З бухти-барахти я, скажімо так, це так, скажімо, в десятому році я ходив з бухти-барахти. А зараз вже трішки-трішки підготувався, підготувався. Так, вдягаємо. Але ж пам'ятаємо, колись я показував вам штопора, краще сюди вдягати штопора, тому що коли йде клівака, Тіло там розбивається. І ще вам скажу, мабуть, гачечок здоровенький для цієї, для цього фета. Ну, мабуть, це таке. Я ж кажу, я не суперщучатник, але ж буде бовтихатися буде. Вона мене порадувала. Так, о! Я їй загадав, я, коли вона upливала, я їй кажу так, давай, подруга, мені ще парочку, щоб ти пригнала. І щоб скінчилася війна нашою перемогою. Це все я сказав, відпустив, і так воно і буде. Опа, зараз побачимо. Пригоне вона ще, якщо ну, ще щось пригоне, то і далі, що я сказав, воно все збудеться. Так, будемо трену... Трену... тренуватися, закидувати. Десь ми підемо і натренуємося. О, такое. Ух ти, там як глибоко, Дмитрику, дивись, не впади. Всього вам не видно. А ми отако. Ми шаримо. Колись вміли кидати дуже-дуже добре. О, любі друзі, як я і казав, ой, вангую, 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 така гарнесенька. Камера включена. Паузу більше зробив, почесав. Йох, оце, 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 Дмитрику, ти ванганув. Я таких не ловив. В цьому році тихесенько, Люба, Люба, Люба. Чи ти не Люба? Чи ти Наташа? Хто ти? Стоп! Стой! Стой! Ну ще разочок стой! Як я сказав, а ну, лю... мої любі друзі, мої глядачі, Димон не щукарик, гля, я не знаю, тут двуха, а може і більше, гля, я, гляньте, яка, ну, а ну, вирівняйся.
Бачите, який, де мій... Та, я навіть не знаю, скільки тут. Так, двадцять, сорок, шістдесят, ну хай шістдесят п'ять десь. Це гарно. Я сказав, пам'ятаємо, ту випустив, цьомнув і кажу, дай мені, дай щось мені, дай якусь щуку. Ну не думав, що таку здоровенну. І щоб скінчилася війна нашою перемогою. Чому так? Тому що Вістик, гляньте, Вістик, як це, до речі, наш український виробник. Ой, колір навіть не знаю який, це якесь болото, ну зробив, зробив цю рибу. Чому буряти вже ж скінчилися, регулярна армія скінчилася, тому погнали е, таких е, звичайних хлопців, а вони все ж мені пишуть, що вони там десь побіждають. Чи побіждають, чи побіждують, чи тікають. Не знаю, любі друзі, хотів би цю, цю заберу, чесно так скажу, цю заберу, жінку полякаю. <laughs> І малу дитину. Я, а, яка вона! Блін, я... Це все дуже гарно. Полотенчика немає, я ще пару фоточок зроблю з нею. Бачите, яку красуню взяв. Любі друзі, щоб ніхто не казав, що пішов по Жеки Свердленка місцях. Я, чесно кажучи, сюди п'ять кілометрів завжди е, дивуюся. Нема людей, геть нема. Приїжджаю десь там за сто кілометрів, підписники мої стоять. Тут нема людей. Щоб ви розуміли, я місце тут, ну, спочатку треба було показати, зараз уже що показувати. Витоптав собі е, три метри е, цієї, забувся, рогоз там, чи як воно там, витоптав, щоб спіймати дві щучки. І одна от така. Красота красивейша, як то кажуть. Ох, адреналіна стільки хапанув, любі друзі, що, що просто супер-пупер. Так, ось о, камінчик. Що ми маємо? Що ми маємо? Маємо щось дуже таке. Надо перевірити. О! Так, ану. Дмитрику, гляньте, яке місце. А ну-ка. Йошкін, кошкін. Чик, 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 чик. Та шикардос. Повішаємо от в такому, в дев'я... Не знаю, як тут камера, я з грудей так дуже довго, давно не знімав. В дев'ятому кольорі такого ріперка в чотири дюйма. чотири дюйма. Це ну, хто скаже, що це мікрушна резина? Ну да, хтось може і скаже, але ж для мене чотири дюймчика це ніфіга собі. Якщо б у цього камишика ще так скласти б, геть було б шикарно для закиду.
А я, а я отако. Так, да, бачимо, отако можна зробити закид. Та. Ой. Ой, добре, що спінінг не мій, любі друзі. Компанія AZura, я б їм, звісно, не показав, що це я обвідку зламав би. Сказав би, та зламався. Сам зламався. Може б дали б другого. Так. Нельзя так, звісно, казати, нельзя так е, робити. Ну це моя помилка. А, до речі, а я тут для того, щоб ви вчились на чужих помилках. Да. Я буду дурень на своїх, а умні на чужих. Отако робив закид і в цю ветку лупанувся. Гляньте, зацепився ще. Та ти, ти, ти чого? Фу, хай тільки я нічого тут не піймаю. А якщо піймаю, як я її достану? Це друге питання. О! Блін, любі друзі, от скажіть, будь ласка, навіщо я ходив, бродив, комишик там рвав, блін, руки чуть не порізав. Вернувся на цю точечку, де я спочатку був, і гляньте, гляньте, ще одна дуже така красивенька. А ну йди до мене. На фетика взяла ікс вістового. Чесно кажучи, супер-пупер сьогодні рибалочка. А ну, іди. Давай по щучьему велению, по моему хотению. От. Любі друзі, супер. Сьогодні рибалочка супер. І як я і казав, не потрібно бути спецом, щоб взяти наживки, піти і піймати щуку.
Опа! І ще одна, йди сюди. Так чвакнула. Добряче. Глянь, о, гляньте, гляньте, як гарно. Ой, іди на, на, до мене. А я, любі друзі, ну це я так з нею граюся, можна би цією полюгакою можна швидше, але так граюсь, втіче та й втіче, гляньте. Невеличенька. А хоча б пробилася добряче. Бачите, я з лодки орендував у когось усьо лодки. Стоп. Стопчик. Гляньте. Отак. Є. Є у лунці. Така. Блін, ну це, ну як сказати, я не можу сказати, що це дрібна щучка. Люди таких грибуть у пакетики, як то кажуть. Ну, забарна для когось. Я собі сьогодні одну таку на двушечку взяв, тому це в мене яка сьогодні четверта, да? Якщо десь упиратися сильніше, можна і п'яту, і шосту зловити. Але ж потрібно лі-, ну, потрібно лі це. Показав, як резинка працює. Так, а ну давай, Люба, тікай. Оп, опа. Ну що, любі друзі, підходить до завершення сьогодні моя така рибацька щуча сесія, вилазка на береги Южного Буга. Пройшовся, поспілкувався з природою, показав вам, як працюють приманки українського виробника компанії Wist. Для мене, я ж вам сказав в початку фільму, я не щучик, але ж коли взяв приманки, там нічого дуже сильно не сочиняєш. Взяв ці вісти, пішов, наловив рибки. Я вам все в прямому ефірі, як то кажуть, показав. Ніяких секретиків Девіда Копперфільда ви не бачили. Все, все так, як то кажуть, по-чесному. Любі друзі, вудочка сьогодні була Fortran Neo до двадцяти шести грамчиків. Бистрюча, злюча, тому на течії дуже добре такою паличкою працювати. сім грамчиків сьогодні в мене джига ста-, е, чебураш, чебурашка стояла, сім грамчиків. Кому що сподобалось, ставимо клас. Слава зе ес у!